Nope.
Maybe one mid, not sure.
Диви прикол, диви прикол. А ти бачу, розвернувся.
Still one stairs, I think.
Не пройшли всі карти, ніде нема. Або на перемичці між цим мідом і цим лонгом, або. Ну, але там Вася стоїть.
Щось мені підказує, треба звідси валити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блін!
Ну, моє ж терпіння коли закінчиться, я ж тебе в'їбало дам, ти ж знаєш.
Безумовно, чоловіче.
Ну, очікуйте, блядь. Доставка буде найближчим часом.
Сука, заїбала, блядь. Я тебе ненавиджу.
Hello.
Бачив, блядь?
Я вже не бачу.
Чуєш, може дивися низ, а я.
Посилаєш мене на вірну смерть, да? Ох, чую, зараз прилетить. Заходять аяк до себе додому, воно бомба Б. Заєбісь.
Бомба Б?
А він залетів на А і спригнув він ти, пішов на Б, поставив, блядь. Нас команда стоїть нахуй. Блядь.
Бля!
On the ramp.
Який же ти хуй на рампі?
На дев'ятці був один.
Блять, я вже поняв.
В'їбав.
Ах ти ж. Я ж вистрелив, блять! Парам парарам пам.
Близко.
Парарарам пам. Що, блять?
Це я стріляв аж. Там є.
Ой.
Back, back, back.
Hut, hut one. Nice.
О, різанина пішла.
Началось, блядь. До речі, поздравляю тебе з новим прицелом. На за красним. Ти верх убив, Вась? Чого ти такий вільний?
One side.
Або піді мною.
Або там. Подивися, тип.
А відки він знав?
Рам-парам-пам. <laughs> Сука.
двадцять шість тисяч вісімсот тридцять годин загалом у грі. Нормально?
О!
У ліса.
Скільки, скільки?
Подивись на. Подивись, блядь, я охренів. Я такої цифри ще не бачив.
Здорово, матч.
Це теж вистав, це теж вистав, як тебе ріжуть.
Блядь, Очі зарізали.
Last round, goodbye.
Бля. Ти чо, блядь, скажений?
Що, блядь, скажи?
Звідки він виліз, блядь? Бій, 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 клип. Б чисто.
Коли ти дивишся сюди?
Тобі clear, блядь?
Він, сука, никався. Щур йобан.
Він, сука, никався.
Диви, диви, що зробив. Подиви на цю завісу, блядь. Туман, диви. Що ти, блядь, стикаєш тут?
Пизда.
Та йдіть на! Я не знаю звідки.
Давай на нозі виходь на мід. Прямо, прямо туди. Ай-яй-яй. Чекай, чекай. Забий хуй, бери скар, йди на мід тупо на яйця.
От сука.
Хай йде в сраку з ним. Броню, броню, бери, бери, бери. Обов'язково. Ми ж на перемогу налаштовані.
Ми ж на перемогу налаштовані.
Ой, бля.
Blue, go city. City is clear. Come to me, bro.
<laughs> Хуєть.